Добрий день, шестикласники! Сьогодні розглянемо розряди займенників за значенням. Спочатку пригадаймо, займенник – це частина мови, що вказує на предмет, ознаку, кількість, але не називає їх. В українській мові існують групи займенників за значенням. Їх існує дев'ять. Розглянемо кожну із прикладами. Особові займенники завжди вказують на особу. Я, ми, ти, ви, він, вона, воно, вони. Наприклад, скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти. Зворотний займенник один – себе. Хто мови своєї стидається, хай сам себе цурається. Відносні займенники – хто, що, який, чий, котрий, скільки. Наприклад, хто рано підводиться, за тим і діло водиться. Питальні займенники, такі ж, як і відносні, вживаються для оформлення запитань. В кінці таких речень, де вони вживаються, ставимо знак питання. Наприклад, хто зможе намалювати вітер? Неозначені займенники завжди вказують на когось або на щось невизначене. Хтось, хто-небудь, аби що, деякий. Наприклад, не вчися будь-чому, а вчися кращому. Заперечні займенники вживаються для заперечення. Ніхто, ніщо, ніякий, нічий, ніскільки. Наприклад, без здоров'я ніщо людині не миле. Присвійні займенники вказують на приналежність комусь і відповідають на питання чий, чия, чиє, чиї. Наприклад, кожна голова свій розум має. Вказівні займенники вказують той, цей, такий, стільки. Наприклад, хто чинить добро, той має його. Означальні займенники весь, усякий, кожний, самий, сам, інший. Наприклад, кожному свій шлях. Шановні шестикласники, для кращого запам'ятовування раджу вивчити розряди займенників на пам'ять. Бо хто знання має, той мур зламає. А я бажаю вам успіхів!